Так, поліз я міняти лампочку в ліхтарі в задньому. Що придумали французи? Відкриваємо дверцята в багажнику. Чіпляється за замочок. Що там, штекер? І відкручуємо одну пластикову гаєчку. Все просто. Потім треба потягнути назад, стоять всередині направляючі вздовж усієї машини. І підфарник просто потягти назад. Отак. Беремо ключ на 10. Відкручуємо там же, де ми і відкручуємо попередню гайку. Ще одну металеву гаєчку. І ще, що нам придумали французи. Коротше, якщо ми раптом загубимо цю штучку, яку закручували підфарник, тут є додаткова ручка, прикріплена до корпуса, відлита, її можна просто відламати, вкинути гаєчку всередину. А гаєчку можна знайти де завгодно. Отак. Все елементарно.